Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні у нас в Житомирі невеличкий мітинг, це мітинг добра, тому що ми виходимо і хочемо заявити, що нам не потрібна зараз бруківка, дороги, там, стадіони, а потрібно, щоб більше влада допомагала нашим Збройним силам України, купувала дрони, автомобілі. І зараз небайдужі житомиряни, які знаходяться, скажімо так, ми в тилу, і хочемо вийти і про це заявити. Тому поїхали разом зі мною, побачимо взагалі, що відбувається, скільки людей вийшло і чому вони вийшли. Також, я думаю, попитаю у них. Полетіли. Також цікава ваша думка, що ви думаєте з приводу те, що влада зараз в такий час робить багато капітальних ремонтів. У нас, наприклад, в Житомирі все перекрито. Багато де кладуть нову дорогу, також бруківку. Я розумію тих людей, які просто працюють, це добре, да, що в них є робота, вони можуть прийти та принести гроші сім'ї, але я думаю, що це, наприклад, якийсь розпил грошей. Дуже багато запитів, наприклад, кожного дня десь десять репостів мене просять, щоб я закинув собі там в історію, в Facebook, щоб я десь поширив їх, тому що військовослужбовці постійно на щось збирають. І також мені пишуть, що там потреби є. І я думаю, що це недоречно. От цікава ваша думка, напишіть це в коментарях. А зараз я вже їду на місце і все вам підзніму. Чи ми просто такий народ? Не роблять погано, роблять теж погано, знаєте, все нам не подобається. Якщо серйозно, то це реально, блін, ну прикол. Реально, з цієї плитки бруківки я просто з дружиною випав, коли, коли е, жіночка зняла на Великій Бердичівській, ілі на Довженка відео, там плитка в гарному стані, в гарному стані, її зривають і хочуть нову покласти. Ну це взагалі, ну блін, ну так, я в шоці. Я просто в шоці. Е... Я не знаю, можливо, ну бачите, пишуть, що це во всіх містах України це таке. Не знаю, я навіть не знаю, що вам сказати, реально. Немає навіть настрою про це говорити, тому їдемо. Їду і забув, знімаю паралельно ще в Інстаграм, ну от, у нас бруківка, також тут будуть класти, щось роблять, вже поклали трохи далі. Ось з правої сторони ви бачите. І так майже всюди, багато де. Тому, можливо, нам це не потрібно. І не знаю, і то вона якось, можливо, якісно зроблена, чи як, якась крива, чи так треба.
Тому зараз вже під'їжджаємо, покажемо взагалі. Покажу, скільки людей зібралось. Також хочуть там виділити кошти на стадіон, але вже власник Полісся начебто заявив, що він за свій рахунок його зробить реконструкцію. А так хотіли начебто виділити сімдесят один мільйон гривень, ну дуже багато. Тому от бачимо вже плакати. Зараз під'їдемо поближче, там вже плакати, люди зібралися. Так. Перший е, дубль я не зняв, тому повертаюся, зараз вам покажу, блін, дуже багато людей вже зібралося і покажу, що відбувається. Зараз буде другий кадр, блін, представте, дві, е, два рази не відзняв вам, е, що відбувається. От, підтримуєш сигналь, будемо підтримувати. Подивіться, скільки людей вийшло. Всюди плакати, тому підтримуємо, сигналимо. Якось так це відбувається. Бачите, що люди всі проти, проти. Так, припаркувався. Е, що, підемо. Дуже круто, що у нас в Житомирі небайдужі люди. Всі підтримують Збройні Сили України, всі хочуть скорішої нашої перемоги. Тому і виходять про це, заявляють, кажуть. Молодці, реально молодці. Ви уявляєте, наскільки людей це все задолбало, що по всій Україні виходять на мітинги? Ну це просто прикол, реально. Я не знаю. Немає слів, але дуже е, такі, знаєте, е, гордий за народ. Що свідомі українці, знаєте, що виходять. Тому зараз я детально вам покажу, розкажу.
Так що дуже багато людей зібралось. Ну, це ще... Ми взагалі збираємось на одинадцять годин. Так, підійшов, бачу, дівчатки стоять. Той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Поки викладеш, викладете плитки, інші кладуть життя, пла... чи не дав свободи, чи нікому, хто борець, хтось будував. Так що, дівчатка, ви молодці. Так, а, а як вас звати?
Маргарита. Таня. Оля.
Гарного дня, дякую, дякую. Знаю, що, можливо, буде погана якість звуку, але суть, я думаю, що ви зрозуміли. І тут взагалі, можливо, навіть слів не потрібно. Тому просто дивіться і, не знаю, робіть висновки. Якщо мене хтось дивиться з інших міст, напишіть також зворотній зв'язок, що в вашому місті, наприклад, роблять зараз там ремонти, не роблять. Але я знаю, що переважно в всіх містах, е, у всіх містах зараз е, робляться такі капітальні е, ремонти. До речі, цікаво, як влада відреагує. А взагалі, я думаю, що вони зараз почнуть виставляти пости, е, виставляти там, не знаю, можливо, на телеканалах, наскільки вони допомагають е, З С У, що ця бруківка, плитка, там дороги, стадіони – це всього там дрібниця, а все велику допомогу вони дають на З С У. Я, можливо, я так гадаю, не знаю. Е, дай Бог, щоб воно трохи поміняло. Як же українців вже дістало, да, оцей розпил, блін, у владі. Немає слів. Е, бачимо те, що багато е, приїхало, ну як, місцевих е, газет, телебачення. І вони також хочуть висвітлити події, які відбуваються сьогодні ранком в дев'ятій годині в понеділок. Платон. Ось такі плакати ми бачимо, люди вдома зробили. Я думаю, ви прочитаєте і побачите те, що тут знаходиться.
От Олександр, він дуже багато всього робить в Житомирі. Сам е, військовослужбовець е, в минулому, зараз волонтерить, дуже сильно допомагає нашим Збройним силам України. Я, я думаю, що ви бачили його відео в інтернеті, як він зняв про бруківку, те, що влада бруківку робить, це не на часі.
Видвиньте на дорогу, щоб було видно в цю сторону. Отак, да, розверніть. Махайте їм, показуйте, щоб вони сигналили.
Через годинку почнеться мітинг, люди потроху підтягуються, тому чекаємо. Так, покажу взагалі, де люди стоять. Люди розтягнулися більше туди до центра міста площаді. Зараз побачимо, скільки взагалі людей. Дівчатка досі на місці. Дівчатка, ви досі тут, да?
Конечно.
Пройдемось трохи з вами. Я підходив у житомирян, питав, чому саме вони сьогодні прийшли. Більше тако, таких інтерв'ю в моєму TikTok та Instagram. Підписуйтесь і там побачите. Тому що без мікрофона інтерв'ю дуже сильно голосно не вдалося е, знімати. Можливо, пізніше, але, але е, підписуйтесь і дивіться інтерв'ю. Всім гарного дня!
Вже люди скандують мера до людей. О, вже мер до людей.
Переходь. Давайте зараз всі перейдемо. Яким підрозділом допомагає?
Нікому не потрібна ця бруківка.
От зачекайте. Я ж не кажу, що це було правильно з бруківкою. Я ж не захищаю. Я вмію визнавати свої помилки теж.
Почекайте!
Чекайте, але військовий конкретно запитав, яким підрозділом ми допомагаємо. дев'яносто п'ята бригада є? Можна запитати в них, да?
Далі.
Ні,
Чекайте. Ні, спочатку було запитання від військового, яким бригадам ми допомагаємо.
Далі які?
Чекайте, чекайте.
Пані Житомир, тому що ви деяких навіть не знаєте.
А?
Ви деяких підрозділів, які з Житомирського базування, навіть не знаєте.
Дивіться, знаю, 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 знаю. Це окремі батальйони, так?
Да.
Які ми от тиждень назад пікап передавали, дрони передавали.
В наш
В роботі от і закінчився мітинг. Якщо в двох словах, мер вийшов, сказав, що він не правий, що, що вже такого не буде, не будуть використовувати кошти в першу чергу на дороги, на бруківку, а будуть закривати більше потреби військовослужбовцям. Тому не знаю, чи це дасть свої плоди, тому що відразу от сьогодні була новина, е, сплинула, що е, в Коростишеві, це в Житомирській області, скільки там виділили? дванадцять мільйонів гривень на ремонт мосту, якщо не помиляюсь, чи двадцять два мільйона гривень. Тому не знаю. Але дай Бог, щоб наші військові слу-, військові захисники та захисниці були вдягнені, взуті, в теплі, щоб в них все було. А не так, що їм взагалі пофіг, яка в нас буде бруківка, які у нас там буде плитка, які у нас будуть, не знаю, там ціни. Головне, щоб вони були, скажімо так, забезпечені. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Більше в Інстаграмі та в Тіктоці вся інформація, тому всім пока.